Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати смакоту із свинячої рульки. З свинячої рульки можна приготувати багато різної смакоти. Сьогодні ж я готую отакий рулет. Готується просто без заморочок. Свинячу рульку купували в магазині майже 70 гривень кілограм. З рульки виріжу кістку. Так як рулька не дуже велика, то можна готувати її разом із кісткою. Я ж не захотіла цього робити, так як у мене нема такої кастрюлі, що вся рулька помістилася, та із кістки потім якось зварю смачний наваристий холодець. Звісно ж, додам ще до неї м'яса. Що можна готувати з таких рульок? Можна зварити смачний холодець, можна приготувати зельць, а можна й просто зрізати м'ясо, стушкувати і подавати його до будь-якого гарніру. Колись мій тато дуже любив такі рульки, часто їх купував. Він майстерно вирізав цю кісточку, вона була майже голою, без залишків м'яса. Але для цього в нього був спеціальний ніж, який він сам колись зробив, а також він його заточував сам. У мене ж такого ножа немає, та й цілі я такої не ставила, щоб обрізати все м'ясо із цієї кістки. Кістку з залишками сухожилля і шкіри відправляю у морозильник. А оце стільки м'яса в мене вийшло. Зараз я його зважу. Дивіться, кіло 125 грам. Це без кістки, але з шкірою. Але за всю гомілку ми заплатили 115 гривень. Тепер же я її заливаю холодною водою і так лишаю, нехай трошки помокне, потім почищу і поставлю варити. Коли гомілка проварилася вже години півтори, тепер додаю до неї корінець пастернаку або петрушки, невеличку цибулину, шматок моркви, лаврове листя і перець горошком духмяний і чорний. Ще додаю за смаком солі і варю все до готовності м'яса. Готову рульку дістала з бульйону і тепер я її буду заправляти спеціями. Я взяла 3 чималеньких зубчика часнику, а також суміш перців, суху аджику і солодку паприку. Спеції і кількість їх додавайте за своїм смаком. Пам'ятаєте, може, колись чіпляли отаку табличку на дверях, там, де робили експеримент. Отак і в мене. Сьогодні роблю експеримент. Увага! Йде експеримент. Експериментую з подрібнюванням часнику.
Просто часник зараз нарізаю невеличкими пластинками, потім викладаю його на пергаментний папір і відбиваю дерев'яним молоточком. Це я заморочуюсь, бо роблю експеримент. Ви ж можете просто видавити часник через прес для часнику. Я його не дуже люблю, так як там багато лишається часнику, а потім вимивати його треба, оті дірочки виколупувати. Тому шукаю якусь альтернативу. Якось мені подобалося натирати часник через поліетиленову плівочку. Дуже зручно, часник лишається на плівочці, терка чиста. Але глядачі мені написали, що так попадають мікрочастички плівки до самого часнику, і ми їх вживаємо. Тому подумала, а може і справді так, і вирішила більш такого не робити. Пробую от такий варіант. Не мій варіант, зразу вам скажу. Побачила в інтернеті, вирішила перевірити. Експеримент вдалий, годиться. Тепер буду збирати рулет. Відрізала шматок рукава для запікання, розрізала його. Можна взяти харчову плівку. Сухі спеції змішую, крім часника, і посипаю на плівку. Шматки м'яса зі шкірою кладу на низ, все перемішую з часником і перемазую шматочки м'яса з часником із приправами. Стараюсь, щоб зверху також був шматок м'яса із шкірою. Рулет щільненько скручую і зв'язую з двох кінців.
Рулет відправляю в холодильник, ставлю зверху груз і нехай постоїть декілька годин. Краще ставити на ніч. Тепер дістала, нарізаю невеликими шматочками і будемо знімати пробу. Якщо будете готувати такий рулет, додайте декілька ложок бульйону, в якому варилося це м'ясо. Тоді, коли будете його скручувати, отам між шарами, між шматочками м'яса. Той бульйон краще буде скріплювати ці шматочки м'яса. Дивіться, яка красота, смакота, а запах. Не тільки запах, а й смак неперевершений. Такий рулет можна готувати і на свято, і в будні, брати з собою на роботу чи в дорогу замість бутербродів з ковбасою. Це буде дуже смачно. І, мабуть, все-таки корисніше, ніж магазинна ковбаса. Якщо ще не готували так рульку, спробуйте приготувати. Я думаю, вам сподобається. А якщо ж готували і забули, то ж я вам нагадую, готуйте, бо це дуже смачно і корисно, і вигідно. Бульйон, в якому варилася рулька, я також буду використовувати. Дещо заморожу і буду додавати його до супів наваристих, смачних. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. Лишайте свої коментарі, діліться рецептами. Мені дуже цікаво це читати. І я буду використовувати ваші рецепти, готувати і знімати відео. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, це допоможе розвитку мого каналу. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.